Man,
Чоловіче, це, це приємно.
that's a, that's nice. Thank you for that.
Будь ласка.
Дякую за це. Вау.
Yeah, I don't really get a lot of cool gifts, so thanks.
Так, я не часто отримую класні подарунки, тож дякую. Вау.
Wow.
Отже, турнікет.
Tourniquet, man.
Джгут, е, чоловіче, я думаю, джгут – це дуже важливо.
I think tourniquets are huge. I carry them, um, got a couple in, uh, in my vehicle.
Я ношу їх. Маю декілька в своєму автомобілі.
Go to the beach.
Якщо ми їдемо на пляж, я бачу багато людей стікати кров'ю, тому що вони, вони, вони не мають, мають джгута з собою.
Um, I've seen a lot of people, um, bleed out because they're, they don't have any have a tourniquet, you know, civilians, you know, they, uh, a lot of people accidentally shoot themselves cleaning their guns and they don't have tourniquets or any way to, to stop the bleeding.
Знаєш, цивільні, знаєш, вони... Багато людей випадково стріляють у себе при чищенні зброї, і у них немає джгутів або іншого способу зупинити кровотечу.
У мене таке траплялось.
Really?
Справді?
Не, не мені.
Так.
Yeah, you're still here.
Ти все ще тут.
Слава Богу.
But uh, no, the very first course I ever ran, which was over ten years ago now, very first course.
Але ні, найперший курс, який я провів, а це було понад десять років тому. Найперший курс це було щось на кшталт.
It was the like,
У нас був хлопець, що він був одним з цих, ну, чемпіонів з трьох видів зброї на національному рівні чи щось таке, знаєте.
we had a guy that, that he was one of these uh, three gun national champions or whatever, you know, and uh, he kept coming in the holster real fast.
І, ну, він постійно швидко діставав з кобури, і ми все йому казали, типу, гей, ти витягнув свою зброю на...
We kept telling him, we're like, hey, like you drew your gun out. I know like you're a speed shooter and you know what you're doing and everything, but here, for tactical reasons, you never need to come in your holster like super fast.
Я знаю, ти стріляєш на швидкість і знаєш, що робиш. Але тут, з тактичних міркувань, немає потреби витягати пістолет з кобури дуже швидко.
And I'm not sure
Yeah, no.
Я, я не впевнений, навіщо ви це робите, але ви його дістали з певної причини.
why you're doing that, but you brought it out for a reason. You want to scan, and then putting your gun away would be the last thing you do.
Ви хочете оглянутися. І ховати пістолет буде останньою дією, яку ви зробите.
And there's no reason to, to go, you know, and
І немає причин робити це,
No.
holster it.
знаєте, в кобуру.
And he didn't listen.
А він не слухав.
I've seen that a lot with, uh,
Я бачив це багато з е-е.